Вітаємо в ефірі програма Граємо для зірок. Ми сьогодні проведемо такий невеличкий урок ефір, таку арт-терапію, тому що сьогодні психологічна підтримка потрібна і дітям, і дорослим, глядачам, читачам, учасникам ефірів. І тому ми спробуємо зробити. Такий творчий релакс. Ми зараз з вами слухаємо квартет саксофоністів. Київський квартет саксофоністів. І також ми почитаємо уривки з книги Астрід Лінгрен. Міо. Мі Міо». Цей уривок має назву. Чи зірки слухають, коли ми граємо для них. І наші помічники, семенчики, дуже багато в нього друзів сьогодні приєдналися до нього. Вони також будуть дуже важно слухати, тому що Астрид Лінгрен – чудові, казкові сюжети для дітей, вони цікаві і дорослим, щоб у нас відбувався такий справжній діалог поколінь. зірки слухають, коли ми граємо для них. Другого дня ми знов поїхали до Нонно. Спершу ми не могли його знайти, та потім почули його сопілку за пагорком, де він сидів і грав самому собі, і вівці паслися навколо нього. Побачивши нас, він відтулив сопілку від вуст, сплюнув, засміявся і сказав Ага, ви знов прийшли? Видно було, що він радий. Ми витягли свої сопілки і почали грати втрьох. А в цей момент грає київський квартет сасофоністів. Ми почали грати втрьох. Виходила така гарна мелодія, що я навіть не міг збагнути, як ми навчилися так чудово грати. І також покажемо чудові ілюстрації з цієї книжки. Шкода, що ніхто не чує, як ми граємо, сказав я, трава чує, відповів Нонно. І квітки, і вітер. Дерева також чують. Он та плакуча верба, що схилилася над струмком. Та невже? Здивувався я, і їм подобається наша гра? Так дуже подобається, відповів Нонно. Ми довго грали для трави, квіток, вітру і дерев. І все-таки я шкодував, що там не було жодної людини, яка послухала б нас, тоді Нонно сказав. Ми можемо піти і заграти моїй бабусі, якщо хочеш. Бабусі, в якої я мешкаю. До нас знову приєднуються наші учасники ефіру. Вони, вони вже включилися, але з інтернетом трошечки перебої, тому ми з інтернетом контролюємо ситуацію. Драва чую, — відповів Нонно, і квитки. І вітер. Дерева також чують он та плакуча верба, що схилилася над струмком. Та невже здивувався я. І їм подобається наша гра? Так, дуже подобається, відповів Нонно. Ми довго грали для трави, квіток, вітру і дерев, і все-таки я шкодував, що там не було жодної людини, яка. Послухала б нас, тоді Нонно сказав Ми можемо піти і заграти моїй бабусі, якщо хочеш, бабусі, в якої я мешкаю. А вона далеко звідси? спитав я. Далеко, але шлях буде коротший, якщо ми йтимемо і гратимемо, сказав Нонно. А тож, ніяка дорога не здається довгою, коли йдеш і граєш, погодився Юм-Юм. Він хотів, щоб ми пішли до бабусі нонно, і я теж хотів цього. В казках завжди є добрі бабусі. Але справжньої живої бабусі я ще ніколи не бачив, хоч, звичайно, їх є багато. Тож мені захотілося побувати в бабусі нонно. Нам довелось узяти всіх ягнят і овець нонно та й мого Міраміса вийшла ціла валка. Попереду йшли Юм Юм, Нонно і я, за нами вівці та ягнята, а позаду тюпав Міраміс. Поволі, наче Кал-Джигун, ми йшли пагорками і грали. Мабуть, ягнята дивувалися, куди це ми вибрались, але видно, їм наша виправа подобалася, бо вони весь час бекали і підстрибували навколо нас. Та ми мандрували кілька годин. Здолали чимало пагорків і нарешті прийшли до оселі Нонно. Це теж була така хатина, як у казках, невелика, весела, під солом'яною стріхою, і вся вона тонула в розквітлому буску та ясмині. А тепер мовчіть. Ми зробимо бабусі несподіванку. Сказав Нонно. Вікно стояло відчинене, і нам було чути, що в хатині хтось спорався. Ми поставили рядком біля... поставали рядком біля вікна Нонно, Юм юм і я. Раз, два, три. Прошепотів Нонно. Починаємо! І ми заграли. Одностайно заграли таку веселу мелодію, що ягнята, почувши її, не втримались і пішли в танок. У вікні з'явилося ласкаве обличчя старої жінки. То й була бабуся Нонно. Вона плеснула руками і сказала, Як ви гарно граєте. Ми довго грали для неї, а вона стояла у вікні і слухала. Вона була стара, як світ, трохи схожа на казкову, але справжня жива бабуся. Потім ми зайшли до хатини. Бабуся Нонно запитала нас, чи ми голодні. А ми, звичайно, були голодні, тому вона взяла буханець хліба і відкраяла нам по товстій скипці. То був чорний черствий хліб та смачнішого за нього я зроду не їв. Ох, який добрий, сказав я Нонно. Що це за такий хліб? Хіба він якийсь незвичайний здивувався, Нонно? Ми його просто звемо хлібом і щодня втишуємо ним. Голод. Зараз ми подивимося нові ілюстрації. Покажемо сюди на маленький екран. Така гостинна бабуся, така дуже позитивна сценка із життя в цій казковій історії. Міраміс також хотів їсти. Він засунув голову у вікно і стиха зайджав. Ми засміялися, бо й справді то була кумедна картина, але бабуся Нонно погладила коня по лобі і дала йому теж свого смачного хліба. Потім мені захотілося пити, я сказав про це Нонно. Ходіть зі мною, відповів він. Нонно повів нас у садок, і там ми поча... побачили чисту криничку. Він занурив у неї, у неї цебер витяг води. І ми заходилися пити просто з нього. І яка ж то була холодна, яка смачна вода? Я зроду не пив такої. У нас сьогодні трошки з інтернетом перебої відбуваються. Ми... Ми приєднуємо наших учасників, тому що інтернет, він такий, як то кажуть, без обмежень у просторі часу. Ну це я трошки шуткую. Насправді, в інтернета є свої особливості, але ми приєднуємо, тому що казкова історія завжди приєднує своїх слухачів. Ох, яка добра вода, сказав Нонно, що це за така криничка? Хіба вона якась незвичайна, знов здивувався він. Ми її просто звемо криничкою завжди та мовуємо водою з неї спрагу. Міраміс також хотів пити, і ми дали йому води, тоді напоїли ягнят і овець. Ноно но треба було вертатися з отарою на ті пагорки, де ми його зустріли. І він попросив бабусю, щоб вона дала йому плаща, в який він закутувався вночі. Коли спав на траві біля своїх овець. Вона принесла брунатного плаща і дала онукові. Я позаздрив доно, що він може ночувати на дворі, бо сам я ще ніколи не ночував на дворі. Бенко зі своїм татом і мамою інколи їздили за місто на велосипедах і ночували в наметі. Вони ставали табором десь біля чистого лісового струмка, і. Спали в спальних мішках. Бенко завжди казав, що кращої ночівлі, годі собі навіть уявити, і я йому вірю. Добре тобі, що ти можеш цілу ніч спати на дворі. Сказав я Нонно. Ти теж можеш? Відповів він. Ходи зі мною. Ні, сказав я. Мій тато король. Турбуватиметься, коли я не повернусь додому. Я повідомлю нашого пана короля, що ти цієї ночі ночуватимеш на луці, сказала бабуся Нонно. Повідомте і мого тата, попросив юм юм. Гаразд, я повідомлю і садівника, відповіла бабуся. Ми з Юм юмом так зраділи, що почали вистрибувати не згірше за ягнят, але бабуся Нонно, зоглядівшись, що ми в самих лише білих сорочках сказала Коли впаде роса, вам буде холодно. Вона раптом посмутніла і додала тихим голосом Я маю ще два плащі. Бабуся підійшла до старовинної скрині, що стояла в кутку кімнати і витягла з неї червоного і блакитного плаща. Це плащі моїх братів, сказав Нонно і також посмутнів. А де ж твої брати? спитав я. Їх забрав жорстокий лицар Като. Пошепки відповів Нонно. На ці слова міраміс за вікном так заіржав, наче його хто вперіщив в батогом. Усі ягнята злякано кинулись до своїх матерів, а всі вівці забекали так, наче надійшла їхня остання година. Бабуся нонно дала мені червоного плаща, а юм юмові блакитного. А ще дала Нонно буханець хліба, що втишує голод. та… Дзбан води з кринички, що втамовує спрагу. І ми подалися назад пагорками тією самою дорогою, якою прийшли сюди. Мені шкода була братів в Нонно, а проте я не міг стримати радості, що цієї ночі ночуватиму на луці. Добравшись до того пагорбка, де плакуча верба схилялася над струмком, ми зупинились. І Нонно сказав, що тут ми влаштуємо собі табір. І ми його влаштували, розпалили вогнище, велике, тепле, яскраве вогнище. Ми посідали навколо нього і заходилися вечеряти хлібом, що втишує голод, і водою з кринички, що тамовує спрагу. Спала роса, стемніло, та нам було байдуже адже вогнище і присвічувало нам і гріло нас. Ми загорнулися в плащі і полягали біля теплого жару. Вівці та ягнята й собі повкладались навколо нас, а мірамі спасся поблизу. Ми лежали, слухали, як у траві зашелестів вітер і бачили безліч вогнищ у далині, безліч вогнищ у темряві. Бо на острові з Зелених Лук ночували з отарами багато пастухів. Ми чули, як вони грали серед ночі старовинну мелодію. Про яку нонно казав, що пастухи грають її вже тисячі і тисячі років. Ми лежали собі, дивилися на вогнище і слухали. Старовинну мелодію, що линула до нас від багатьох пастухів, яких ми не знали, які грали в темряві для нас. І мені здавалось, що та мелодія кликала кудись якраз мене. На небі мерехтіли зірки, таких великих і таких ясних зірок я ще ніколи не бачив. Я дивився на них, перевернувся на спину, щільніше закутався в червоний плащ і дивився вгору. І згадав, як ми грали для трави і квіток, для вітру й дерев. І Нонна наказав, що їм наша гра подобалася. Для зірок ми не грали. Мені було цікаво, чи зірки теж були б раді, якби ми їм заграли. Я запитав про це Нонно, і він відповів, що, звичайно, були б раді. Отож, ми підвелися там, де лежали навколо вогнища, взяли свої сопілки і заграли для зірок коротенький уривок із мелодії. Ми дякуємо україно-японському центру Київського національно-політехнічного університету імені Сікорського за подаровану книгу в рамках міжнародного фестивалю щастя у творчості. У Рубриці досліджуємо життя народів світу і в рубриці Естафета творчості триває. Ми маємо можливість для позашкільних читань читати в ефірі. Різні сюжети класної зарубіжної літератури, україномовний переклад, переклад. Ми прочитали уривок, чи зірки слухають, коли ми граємо для них. Це уривок з повісті Астрид Лінгренд, Міо, Міміо. Ми також дякуємо за чудову музику київському квартету. Саксофоністів, дуже класні мелодії пану Михайлу Мимрику, проректору Національної музичної академії України також за цей чудовий музичний запис. Насправді, такі ефіри, що ми зараз їх ведемо, вони мають на меті зробити таку психологічну підтримку для наших дітей, молоді та дорослих. Така своєрідна арт-терапія для того, щоб за допомогою літератури мистецтва ми могли трошечки відволіктися від буденних наших проблем, від важких реалій життя і таким чином створити таку альтернативну собі, можна сказати, арт-терапію, щоб наші маленькі друзі теж це відчули. Ви бачите, сьогодні наш семенчик-помічник. і от... Тут ціла група його однодумців сьогодні в ефірі, вони всі також уважно слухали. І ми дякуємо нашим учасникам ефіру за те, що вони друзів своїх сюди організували. Для наших слухачів це дуже важливо, щоб для наших дітей їхні маленькі помічники, їхні маленькі друзі теж Долучалися до таких е, цікавих позашкільних читань. Дякую за увагу.